Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні хочу привітати вас із минувшим днем прапора, із днем народження нашої країни. Відповідно, такі свята у нас завжди проходять в церкві в першу чергу. Молимося за нашу державу, за наших воїнів, за всіх тих, які на фронті, на передовій і в тилу, одним словом, за нашу батьківщину. Також трошечки, зовсім небагато дитячих таких виступів, і це все, що відбувалося у нас у ці дні, більше нічого. І після таких невеличких заходів кожен повертається до свого життя. А особисто я помандрувала у ліс, тому що хочу перевірити, чи є гриби, оскільки вже є попри дорогу, люди продають, і думаю, що мали б бути вже також і у нас.
Чарлі! <laughs> Так, а ми з Чарлі на грибочки перевіряти, чи є, так, Чарлі? О, і маємо тут голубінку. Нормально. Чарлику не тікає звідси. Ай, тут так хробочлива. Так, ось і перший грибок. Ну, звичайно, це не боровик, але, тим не менше, теж це є гриб. Добре замаскувався. Такі гриб, ну, такі гриби я беру. Нас кажуть, що це козарі, козарики. І тут сховався ще один маленький хитренький грибочок. Такий ось так. Ах, Чарлі!
Захекався так, що ну. Трапився мені синячок. Попри те все, що я кажу, що це синячок, так лагідно, але я їх не беру. Я не вмію їх готувати, знаю, що вони є отруйними. Це чортів гриб і не так просто його приготувати, там його треба дуже добре виварювати, все одно не знаю, наскільки безпечно таке їсти. Принаймні я такого не беру, таке не готую, такого не їм. Але таке мені трапилося. Так, о, який гігант мене дочекався. Я дуже люблю збирати грибки. Щоправда, <laughs> не, не, не завжди в мене виходить, оскільки не завжди є з ким лишати Софію. Так. Так, ще плюс ось такий маленький і такий. Не знаю, на таку красу можна дивитися вічно. <laughs> Ах, який красивий грибочок. Ну, не знаю, такому не можна, напевно, не тішитися. Так, а тут я знайшла сім'ю козариків. Тут такий красунчик. Чарлі, не зачіпни. І ще тут такий красунчик. Ось так. Ну, білих нам так багато не трапляються. Напевно, не треба йти так, як я, в обід, <laughs> бажано йти зранку, але і так непогано. Так, о, який гігант мене дочекався.
Ну, а от і весь мій урожай, який я знайшла у лісі. З цього всього тільки один білюшок, такий маленький боровичок, а все решту це козарі. І так непогано, я думала, що я взагалі нічого не знайду, оскільки по дорозі зустрічала теж грибарів, які вже поверталися з лісу. І я думала, що я повернуся з пустими руками, оскільки я пішла в обід під час обіднього сну дитини своєї найменшої. А зазвичай треба йти зранку, тоді є більші шанси назбирати щось більше і краще. Але так, я задоволена і прогулянкою такою, і знахідкою. Тому принесла це все додому і зараз очищаю. Перебираю, що з того можна приготувати, а що посушити. Готую я в переважній більшості із грибів смаженицю, а що вже недобре, це сушу. Тому смажу цибульку, гриби я поставила відварюватися, ті, які є добрими для того, щоб їх приготувати. До цибульки, яка підсмажилася, я додаю моркву. Все це я декілька хвилин тушу на повільному вогні, щоб воно не встигло згоріти, хоча буває по-різному. Після цього всього, коли цибуля і морква протушуються, я додаю відварені гриби. Гриби я варю досить таки довго, оскільки, не знаю, грибами можна отруїтися, в кого є слабкий шлунок, погана ферментація, то навіть добрими грибами можна собі спричинити якийсь розлад травлення, тому що гриби є дуже важкими. Гриби не їдять малі діти і дуже вже дорослі, старші люди. Все це я тушу, потім додаю туди сметану, додаю різні приправи, такі як, наприклад, часник сушений, не знаю чому, але він додає ще кращого смаку, ніж звичайний такий свіжий часник, сіль, перець, лавровий лист, духмяний перець можу кинути або суміш перців. Це все ще деякий час протушую і все. Таку смаженичку можна смакувати. Чи з картопелькою, чи з варениками з картоплі, або з будь-яким гарніром.
Щоправда, такі гриби споживаю тільки я із моєї сім'ї, ну і ще єдине, з ким можу поділитися, так це із татом свого чоловіка. Ну і все, більше ніхто таке не їсть.
Ось що ще я, помимо грибів, собі назбирала. Такої гарної сухої травички.
Ми живемо з вами на надзвичайно багатій землі. Я думаю, що кожен куточок нашої України є дуже багатим, родючим, де можна як і самому вирощувати щось, так і є ось такі безкоштовні дари природи. Єдине, що засмучує, так це те, що просто так безневинно вбивають наших людей. І навіть у день своєї незалежності наша країна була обмита кров'ю своїх дітей. Дуже прикро і сумно, що все це відбувається ось так. Ну, а поки живемо так, як уміємо, так, як можемо. В тій всій ситуації, яка є, змінити ми, на жаль, нічого не можемо. Це є наша нова, сумна, важка така реальність. Тому щиро дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей у нових відео. Усім па-па! Все обов'язково буде Україна!